З персиком граємось. Це вже лінується. Поїв, тільки що так попригав, поскакав, поїв і ліг. Говорю, персик, треба гратися. Рух — це життя. Що там таке? Да? Ну. Почав активнічати. Ліжко гризе.
Ага.
Персик, ліжко не треба гризти.
Можна я якось тут уйду?
Ліжко, ліжко, ліжко не треба гризти. Гризи ліжко. <laughs> Ліжко антикохтін, а не антигризін. О, витягує. А цей шнурок так метра два чи півтора. Вже витягнув, у мене в руки осталось. І що буде, якщо ти його весь витягнеш? Цікаво, да? Цікаво там. Хм, член, <laughs> член такий. Ух, що таке, що за уф? О. А, вирішив зверху дістати. Правильно, правильно. Чик, чик, чик. Чик. Нос. Давай, давай. Давай, давай, наверх. Персик. Що там, мамка ходить так? Мамка ходить, відволікає. Тебе дві миски насипаних їжі. Так цікаво, їсть тільки з одної. А дві мисочки в нього ж поруч керамічних. Я насипаю в дві мисочки. Якщо одна порожня, перестає їсти, сідає перед мисочками, сидить такий. Сидить, насиплю в іншу. І пересипаю з одної в другу. З'їдає тільки з одної, потім з тої, що не з'їв, пересипаю в ту, яку їсть з якої. Але повинні бути завжди дві повних. Десь погнався. Напевне, їсти побіг.
Да, я що казав. Їсти пішов. Зараз покажу. Оце дві мисочки завжди повинні бути повні. А їсть тільки ось з цієї крайньої. Смачного, персик.